Чорний, Томаш, Кльофа, Сукальський, так? Параниця, Грицан, Щерба,
Завершився поєдинок за третє місце 38-го турніру пам'яті Володимира Вараксіна між командами Карпати 2004, перша команда, та Карпати 2005. Рахунком 5-1 перемогла команда Карпати 2004. Тож дякуємо двом командам і вітаємо першу команду Карпати 2004 з бронзовими медалями 38-го турніру пам'яті Володимира Вараксіна. А зараз через декілька хвилин розпочнеться фінал турніру між командами Кардинал Львів, це Карпати 2004, друга команда.